Сьогодні двадцять четверте квітня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять четверте квітня в Україні і світі Всесвітній тиждень імунізації. Свято було започатковане Всесвітньою організацією здоров'я, а в Україні воно популярне від дві тисячі п'ятого року. Головна мета цієї події полягає у приверненні уваги суспільства до важливості імунізації. Це першорядний профілактичний захід, спрямований на захист від інфекційних захворювань. Також двадцять четвертого квітня Міжнародний день багатосторонності і дипломатії заради миру. Молоде, але важливе свято, яке було започатковане ООН дванадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Головна мета свята – долучити людство до мирного співіснування. А ще двадцять четвертого квітня професійне свято – День водопровідника. Дуже важливо подякувати цього дня тим, хто працює з водопроводом, адже це досить важка, відповідальна і ризикована праця. двадцять четвертого квітня Всесвітній день захисту лабораторних тварин. Важлива подія, яка була започаткована Міжнародною асоціацією проти хворобливих експериментів над тваринами тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ідея дуже швидко поширилась всім світом. Лабораторні досліди над тваринами називають вівісекціями, і виникли вони в дев'ятнадцятому столітті. Щороку під час таких експериментів гинуть сотні мишей, собак, кроликів, щурів. Також двадцять четвертого квітня святкують Міжнародний день солідарності молоді. Свято було започатковане Всесвітньою федерацією демократичної молоді тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. А ще двадцять четвертого квітня Міжнародний день секретаря – професійне свято, що святкують щороку в середу останнього повного квітневого тижня. Ця дата не є офіційною, проте відзначається не тільки секретарями, а й всіма офісними працівниками. До них відносяться секретарі-референти, офіс-менеджери, асистенти керівників, стенографісти, діловоди та працівники інших професій, без яких не обходиться робота офісу. Цього дня народилися тисяча дев'ятсот двадцятий рік український письменник Дмитро Білоус. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік український журналіст, телеведучий Юрій Макаров.